Ви будете в справжньому ступорі, коли дізнаєтеся, хто з зіркових футболістів сучасності та найближчого минулого ніколи в кар'єрі не вигравали Лігу чемпіонів. Ви на каналі ФУТГРАМ, Костя Фолстен до ваших послуг. Сьогодні поговоримо про найбільших невдах головного клубного турніру Європи. Погнали! Розпочати я хотів би з легендарного голкіпера італійця Джанлуїджі Буффона. Один із найвидатніших воротарів усіх часів завершив свою кар'єру у 2023 році, здобувши низку трофеїв, включаючи Кубок світу. Але Ліга чемпіонів була єдиною, яка втекла від зіркового італійця. Буффон відбив два постріли проти Мілана в серії пенальті у фіналі 2003 року від Каладзе та Зейдорфа, але все одно опинився на стороні переможених. Тоді вирішальний гол з 11 метрів забив наш Андрій Шевченко. А ще Джиджи був у воротах, коли Ювентус був побитий Барселоною та Реалом у фіналах 15 та 17 років відповідно. Схоже, що потримати в руках вухастий трофей просто не було в планах футбольного бога щодо Буффона. А щоб вдача не оминала і вас, як легендарного італійця, підпишіться на мій канал ФУТГРАМ. Поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб більше ніколи, ніколи не пропускати свіжі випуски. Якщо все зробили, рухаємося далі. Іспанець Давід Сілва теж не пізнав радості життя під підняття над головою трофея Ліги чемпіонів. Хавбек допоміг Манчестер Сіті дійти до півфіналу Ліги чемпіонів у 2016 році, але залишив клуб до того моменту, коли їх прорвало у турнірі, дійшовши до фіналу у 2021 році. А потім виграв трофей через 2 роки під керівництвом Пепа Гвардіола. У 23-му Сіті в фіналі турніру здолали міланський Інтер завдяки єдиному голу Родрі. Через місяць після того радісного дня для городян Давід Сілва завершив професійну кар'єру гравця. Останні 3 роки він захищав кольори іспанського Реал Сосьєдад. А в Лізі чемпіонів встиг провести 70 матчів, забив 10 голів та віддав 15 асистів. Бразильський нападник Роналдо, кумир половини поціновувачів футболу та й самих футболістів, виграв з Барселоною Кубок Кубків. У футболці Інтера тріумфував у Кубку УЄФА. Став головним героєм збірної Бразилії на переможному чемпіонаті світу 2002-го та двічі отримав золотий м'яч. Але з Лігою чемпіонів в нього так нічого й не вийшло. Найкращим його результатом у головному клубному турнірі Європи став півфінал 2003 року, коли Реал поступився Ювентусу. Після закінчення кар'єри в 2011 році легендарний бразилець заявив наступне: «Я буквально жив футболом, і одна річ не дає мені спокою. Я так і не виграв Лігу чемпіонів, про перемогу в якій мріє кожен футболіст». До речі, в Лізі чемпіонів Зубастик провів рівно 40 матчів, забив 14 голів та віддав 10 асистів. Йдемо далі, саме час поговорити про сучасного супербомбардира Гаррі Кейна. Британець віддав 10 років Тоттенгему. Він тягнув команду як міг, але так і не досягнув головної мети – перемогти в Лізі чемпіонів. Кейн був дуже близьким до завоювання трофею в 19-му, коли разом зі Шпором дістався до фіналу турніру.
Але там лондонці поступилися іншому британському колективу Ліверпулю з рахунком 0-2. Для Кейна то був справжній шок, і саме тоді він замислився над зміною команди, але зробив це аж у 23-му році, перейшовши до Баварії. Саме за трофеями відправився Гаррі до Німеччини, але у першому ж сезоні, не дивлячись на дуже круту статистику британця, Баварія вилетіла з кубка та не змогла виграти Бундеслігу, яку сенсаційно вперше в історії взяв Байер Леверкузен. А тепер настала черга нам згадати зіркового чеха Павела Недведа. Цей футболіст зіграв важливу роль у виведенні Ювентуса до фіналу Ліги чемпіонів у 2003 році. Тоді у півфіналі саме гол Недведа після передачі Дзамбротти допоміг зебрам здолати мадридський Реал із загальним рахунком 4-3. Однак фінал проти Мілану Недведу довелося пропустити через перебір жовтих карток. І, звичайно ж, його відсутність стала однією з причин програшу у такому визначному поєдинку. У тому ж 2003 році Недвед отримав свого золотого м'яча. Впродовж кар'єри виграв купу трофеїв, зокрема зі збірною Чехії взяв срібло та бронзу чемпіонату Європи у 96-му та 2004 роках відповідно. Недвед був відомий своєю витривалістю та вдалими фланговими проходами. Однак як переможця Ліги чемпіонів болівальники його так і не побачили. Павел завершив кар'єру у 2009 році. В Лізі чемпіонів зіграв 79 матчів, забив 15 голів і віддав 21 асист. Сеск Фабрегас – черговий невдаха, який не зумів за свою велику кар'єру виграти трофей Ліги чемпіонів. Іспанець пограв за круті команди, як то Арсенал, Барселона, Челсі та Монако. Однак в жодній з них не зумів забрати омріяний трофей. Разом із Арсеналом Сеск доходив до фіналу турніру у 2006-му, однак там їх зупинила рідна для гравця Барселона. В 11-му він перейшов до Барси, яка тоді от-от виграла Лігу чемпіонів. Однак після його приїзду команда не брала вуханя, аж поки Сеск не пішов до Челсі у 14-му. В тому ж сезоні 14-15 Барса знову опинилась на Олімпі ЛЧ, але вже без Фабрегаса. Іспанець завершив кар'єру футболіста влітку 23-го. В Лізі чемпіонів встиг зіграти аж 104 поєдинки, забив 20 голів та віддав 24 асисти. Далі в мене йде найкращий друг та кум Лео Мессі Серхіо Агуеро. Здавалося, що аргентинець, як і свій більш зірковий приятель, виграв все у своїй кар'єрі. Однак це стосується всього, окрім Ліги чемпіонів. Аргентинець приїхав до Європи у 6-му. У 10-му разом із Атлетіко Мадрид взяв Лігу Європи та Суперкубок УЄФА. У 12-му році був визнаний гравцем року за версією вболівальників Манчестер Сіті. Також є найкращим бомбардиром в історії городян. Однак разом із командою зумів дійти лише до фіналу Ліги чемпіонів у сезоні 2021. Тоді всі надії Агуеро закопав влучний постріл гравця Челсі Кая Хаверца на 42-й хвилині поєдинку. Влітку того ж року Серхіо перейшов до Барси, а вже в грудні оголосив про завершення кар'єри. До речі, в Лізі чемпіонів в нього була суперстатистика. За 79 матчів він забив 41 м'яч та віддав 9 асистів. Але трофей виграє не один футболіст, а ціла команда. Златан Ібрагімович, погодьтеся, ну хто-хто, а він точно повинен був брати Лігу чемпіонів.
Цей швед був настільки впевнений в собі, що, здавалося, всі трофеї самі повинні прийти до його рук. Однак Ліга чемпіонів виявилася не під силу навіть такому генію футбола. Ібра є володарем сумнівного рекорду. Саме він зіграв найбільше матчів у Лізі чемпіонів серед гравців, які так і не виграли цей трофей, а саме 124 поєдинки. Златан пограв у Європі за низку топ-клубів: Аякс, Ювентус, Інтер, Барселону, ПСЖ, Манчестер Юнайтед та Мілан. Стати переможцем Ліги чемпіонів він мав шанс ще у розквіті кар'єри. Однак шведу не пощастило. У 2009 році він пішов із Інтера, який рік по тому здобув вуханя, а в 2010-му провернув аналогічний невдалий хід з Барселоною. Як я говорив раніше, Барса взяла трофей у 11-му. Сам Златан ніколи не жалкував про те, що так і не зміг виграти головний клубний трофей Європи. Виграти було б чудово, якщо не виграю, це не змінить мене як гравця. Я вже найкращий. Це було доведено. Найкращий гравець не виграє все. Впевнений, що Златан натякав на Роналдо, який був його кумиром дитинства і теж так і не виграв Лігу чемпіонів. Славнозвісний імператор Франческо Тотті все життя грав за італійську Рому і ані трохи не жалкував про свій вибір. У сезоні 2000-2001 римляни разом із ним вигравали серію А. А у шостому році Тотті став чемпіоном світу. Однак у Лізі чемпіонів римляни не доходили навіть до півфіналу. У сезонах 6-7 та 7-8 його Рома зазнавала поразки в 1/4 фіналу турніру. Одного разу Тотті зізнався, що перемога в Лізі чемпіонів для нього важливіша, ніж перемога в серії А. І ось чому. Мені дуже хотілося б виграти з командою такий важливий турнір, як Ліга чемпіонів. Адже перемога в ньому дає мені надію на здобуття золотого м'яча. Підсумку з прикрістю можна стверджувати, що Тотті залишився і без ЛЧ, і без золотого м'яча. В кого точно ще є шанс виграти Лігу чемпіонів, то це в Кіліана Мбаппе. Хоча для цього треба щось робити, а не лише сидіти за божевільні грошки на попі рівно в доволі посередньому колективі за світовими мірками. Так, це я про ПСЖ. А що, ви зі мною не згодні? Щоб вигравати трофеї, треба грати в зіркових командах. Реал вже неодноразово пропонував Кіліану трансфер, однак француз все ще не набив кишені до кінця катарським золотом. Кіліан мав нагоду взяти Лігу чемпіонів із ПСЖ, однак профукав цю можливість у 2020 році. Тоді у фіналі його команда поступилася Баварії з рахунком 0-1. Пишіть у коментарях, кого я пропустив і чи зможуть все ж таки Мбаппе та Кейн виграти омріяну Лігу чемпіонів. А також не забувайте ділитися моїми відео зі своїми друзями. Зустрінемося з вами дуже скоро, обіцяю. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!